Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на цьому каналі, з вами Катеринка. Мені тут дещо з Аліка прийшло для бісероплетіння, зараз буде невеличкий огляд. Спершу подивимося, це ось такі імбові кільця. Я собі взяла в такому срібному кольорі. Отак вони виглядають, і в чому їх прикол, це в тому, що вони так закручені і через це не випаде ніколи волосінь або нитка. Бо інколи таке буває, що із звичайного кільця випадає волосінь або нитка. Я їх довго шукала, я хотіла їх і в нас придбати, але ніде не могла знайти. А тут мені висвітилось на Аліекспресі, вирішила замовити, тут, напевно, штук двісті. Так, тут їх двісті штук, я взяла розмір шість міліметрів і коштували вони мені сімдесят гривень. Тут у мене набір для створення прикрас, коштував він мені десь чотириста гривень, і зараз будемо дивитися, що там. Там були різні набори, я вибрала ось такий, на мою думку, універсальний, з фіолетовим чохлом. І що ж там є? Перше, що це в нас? Це дріт нуль чотири міліметри. У мене є нуль три міліметри, мені здається, нуль чотири міліметри. Затовстий для бісеру, але підійде для намистин. Я не знаю, скільки тут метрів, але щось я бачу, що не дуже багато. Далі це теж дріт, але вже в золотому кольорі. Це був у нас срібний, теж нуль чотири міліметри, і його тут небагато. Наступне. Що це у нас розмір нуль шість і що це таке? Така якась чи нитка? Прозора нитка. Я гадаю, що це підходить для створення намиста, але ще буду дивитися, що це. Оце має бути імбова штука. Це голка без вушка, напевно. Бо я так коли дивилася, ніби вона була без вушка.
Така довга. Там є різні розміри. Це, напевно, найдовшу витягнула. І вона ось тут має бути посередині розкриватися. Зараз спробую. Так, вона ось тут посередині відкривається. Буду тестувати її, як вона у використанні. Давно теж шукала таку собі голку. У нас не могла знайти, бо я не знаю, як вона називається, як писати. А тут в наборі була, і мене це дуже здивувало, я хотіла чим пошвидше її собі отримати. В наборі голки різної довжини, і тут їх штук п'ять штучок. Думаю, це тема, треба спробувати. Це у нас що? Пінцет. Звичайний пінцет для чогось, можливо, пригодиться, щоб щось тримати, наприклад, чи ще щось, чи волосінь, чи нитку заправляти. Можливо, й пригодиться. Це якийсь шнурок. Такий шнурок, а для чого він мені? Напевно, теж для різного роду прикрас на шию. Як ото роблять бантики на шию, зав'язують, можливо, його можна використати так. Шкода, що тут не написані характеристики, вдруг мені сподобається, як мені замовлять. Що знову повний комплект. Так, наступне, що я тут дістаю, це, як воно називається, я не знаю. Ну, це щоб створювати прикраси. Хай будуть в мене кусачки чи пласкогубці. Напевно, пласкогубці. Такий інструмент. Так. Ну, це щоб відрізати нитку або волосінь. Дуже класна штука має бути. Сподіваюся, що вона гостра і нею буде класно відрізати, хоча вона якось трохи люфтить. Вона якась така липка, можливо, вона змазана чимось, олією, може, якось. Але щось їй не дуже допомогло це. Ну, спробуємо, як вона буде відрізати. О, це кусачки. Це кусачки, щоб дріт кусати.
Можна зараз спробувати. Ану. Візьму золотий, бо золотий мені взагалі не подобається. Я не знаю, що я буду з нього робити. Зараз спробуємо, як він кусає. Ого, щось не хоче. О, відкусило. Ану ще. О, достатньо легко. А ну тепер спробую оцей, цими ножницями. І все-таки вони більше для нитки, волосіння, це воно не прокусує. Але якщо так нажати, то все можливо. Посильніше. Ой, що я наробила? Все тут розкрутилося. Ну, його дійсно дуже мало. Наступні. Це такі круглі плоскогубці. Наприклад, тримати кільце чи щось закручувати можливо. А, ну так, ще щось і закручувати можна. Наприклад, ось візьму, закручу. О, ну, щось типу того. Я просто ще ж не дуже вмію таким займатися. Ну, скрутила сюди кільце. Ось, типу, щось закручувати. Теж такий необхідний інструмент. Що тут є ще? О, це я постійно забуваюся, як він називається. І постійно путаю. Штангенциркуль чи тангенциркуль. Штангент. Штангенциркуль. Це щоб знати діаметр. Зараз я загуглю все-таки, як він називається. Тангенс, штангет, циркуль. Ну, такий лайтовий він. Із пластику зроблений. Я загуглила це штангенциркуль. Поміряємо зараз ось коло це. Чи получиться у мене щось з цього? п'ятдесят, п'ятдесят п'ять показує, так?
Що в нас тут залишилось? І це сантиметрова стрічка. Насправді корисна річ. Зараз подивимося, яка вона тут тоненька. Мені подобається, що вона тоненька. Півтора метрова. У мене своєї не було, тепер є. Я зазвичай користувалася маминою, тому цей наборчик такий дуже універсальний. Ще один пінцет, тільки такий вже прямий. Цей такий скошений, а цей прямий. Ну, пригодиться, я думаю, для чогось. Оце таке кільце для того, щоб брати ось так, ставити сюди кільце і за допомогою інструменту такого зажимати кільце ось так. Треба спробувати. Але я думаю, це крута штука і, можна сказати, як лайфхак, що може допомагати в створенні прикрас. Таке звичайне кільце, але функціональне. Що ще є? Ага. І останнє, що це в нас, це для того, щоб продіти нитку в голку. Почекайте, воно що, вже відвалилося чи що? Має ж бути ще тут щось, чи ні? Давайте подивимось. Є якась деталь там чи ні? Не бачу я. Немає, не знаю. Можливо, воно поламалося, а можливо, вона така і має бути. Хто знає. Я не знаю, як там собі китайці придумали. Це, в принципі, гарна штука для голок, які мають велике вушко, але я думаю, що в бісерну голку я не продіну нитку або волосінь за допомогою цієї штуки. Але можемо зараз затестувати. Ось така бісерна голка, у неї дуже-дуже маленьке вушко, навіть не можу повернути. Ну, ось. Дуже маленьке вушко. Зараз перевірю, чи взагалі воно може туди влізти. Я все намагаюся, намагаюся, у мене не виходить, затовста ця штука. А ще ж треба і нитку продіти якось. Тобто це взагалі для бісерної голки такої не підходить. Ну, це тільки якщо використовувати більшого розміру бісер і більшу голку. Або, наприклад, для шиття. Для шиття вона ідеально підійде, бо там у голки більше вушко. Тепер давайте протестуємо круглі плоскогубці. Я не знаю, можливо, вони не так називаються, я їх буду так називати.
І кільце. По ідеї, я маю вставляти сюди кільце, до речі, вставляється так, наче непогано. І за допомогою пласкогубців, ну, наприклад, а, напевно, так маю брати кільце. Можливо, це не цими треба. А, почекайте, давайте не цими. Давайте цими попробую. Ось так, брати пласкогубцями і з легкістю має відкриватися нам кільце, щоб надіти, щоб надіти, можливо, інше кільце, а можливо, застібку. О, ось так відкрилося кільце. І так само ми його маємо закрити. Ось так легко відкривається кільце, щось надіти і так само закрити. От для цього треба ці пласкогубці, чи цей інструмент і це кільце. Ось такий набір, по якості скажу, що це не найкраща якість, але працювати ним можна. Найбільше з цього всього мені були потрібні ці інструменти, голки та кільце. Дякую вам, що були зі мною, і до зустрічі в нових відео.